Чергове легке львівське фентезі із дуже цікавим сеттінгом, смішним приводом, котом-перевертнем, навчанням у мольфара серед чарівної природи Карпат, таємницями львівського навчального закладу, пригодами і слов'янським потойбіччям. Що це? Привіт-привіт, я атмосферниця, з ким ми не знайомі, ласкаво прошу на мій канал, який, до речі, задумувався не тільки як канал про книги, а й канал про атмосферний лайфстайл, трошки про авторське мистецтво, але так сталося, що багато мені дуже хочеться тут теревеніти про книги, і я якимось чином доволі м'яко увійшла в світ українського буктюбу, про що, до речі, зовсім-зовсім не жалкую. Але зараз не про це. Беремо щось смачненьке або чай-каву, запасаємося і будемо затишно проводити разом час, тому що я дуже стараюся, аби це були не просто розмови про книги, а й додавати якісь дуже атмосферні елементи, і ви могли просто насолоджуватися цими теревенями. Одразу розпочну з новин. На каналі тепер я започатковую нову читацьку рубрику, в якій вас чекають відкриття маловідомих українських сучасних авторів та їх книжок. Справа в тому, що, аналізуючи свій останній читацький рік, я зрозуміла дві дуже прикольні речі про себе. Перше, це те, що чим далі, тим більше прокачується читацька інтуїція, як я її називаю, це вміння обирати книгу, орієнтуючись не на те, наскільки книга є популярною, що про неї кажуть інші блогери, які на неї відгуки, наскільки багато людей її читало, чи є вона бестселером, а орієнтуючись на знання себе, на вміння відчувати, знаєте, десь в анотації, за допомогою гри слів, за допомогою стилістики, яку ти, яку ти можеш відчути, побачити в читацькому уривку. Елементарно за допомогою вже якихось практичних знань, які видавництва з якими рукописами працюють стилістично. І мені справді подобається це в собі прокачувати. Я розумію, що чим далі, тим мені обирати книги для себе легше, і я все менше помиляюся. Тьху-тьху-тьху. Три рази <laughs> постукаю на всякий випадок. З іншого боку, я стала більше ризикувати, ну, в тому числі, звісно, грошима і власним часом, якщо берусь за щось маловідоме в літературному плані, але мені настільки подобається, коли ось, знаєте, це відчуття першовідкривача, коли ти знаходиш цей скарб і можеш про нього розповісти світові, тим самим, мабуть, допомігши автору, так, який тільки починає свій творчий шлях, щоб про його книги дізналося якомога більше людей. Чесно, в мене це викликає дикий захват, попри велику кількість, ну, ось таких от небезпек та ризиків, але це прям щось таке, ну, я ж кажу, це як відкривання скарбів, це як якісь археологічні розкопки. І сьогоднішня книга, вона також така, це книга сучасної української авторки, про яку я раніше абсолютно нічого не чула. Відгуків на книгу надзвичайно мало, А книга то цікава. І героїня нашого сьогоднішнього випуску – це книга «Дар Зрети» Літи Костер. Це дві тисячі двадцятий рік видання, видавництво «Зелений пес», чесно, про яке я вперше почула, коли обирала цю книгу. Назва «Дар Зрети». Ем, я думаю, вам вже буде неважко здогадатися, що от на початку відео я анонсувала про те, що це буде фентезі, е, львівське фентезі, і зрети – це бачити, тобто дар бачити надзвичайний світ. В центрі сюжету дівчина, яка тільки закінчила одинадцятий клас і приїздить до славного міста Лева вчитися на психолога у Львівський університет. Але так стається, що замість того, аби спокійно увійти в університетське життя і почати брати від нього все та відриватися, як це роблять звичайні студенти, вона знайомиться із курсантом, який просить її дещо вкрасти з університетського музею. А далі починаються взагалі дуже дивні пригоди, тому що з'ясовується, що світ не такий, як ти собі його уявляєш, що дівчина ця має дар зрети, дар бачити потойбічний світ, що зовсім поряд оживають статуї, що є велетенські тварючки, які загрожують навіть існуванню людей, і періодично в місті відбувається щось дивне, що насправді в гуртожитку таки живе такий собі домовичок, і те, що ходять чутки, що цього домовика треба поважати, краще так і робити, тому що в гуртожитку тоді може стати жити абсолютно нестерпно. Далі відбувається подорож цієї дівчини із новими потенційними, мабуть, друзями, але чому, мабуть, я поясню далі. В Карпати, там знайомство із мольфаром, магією, все най-най-наймістичніше. Ну, звісно, де ще в українському фентезі, як не в Карпатах, має відбуватися все найатмосферніше і наймістичніше. Ні, ну, звісно, там, як же ж ти інакше зробиш, тому що це, до речі, одна з причин, чому я взялася за цю книгу, тому що наразі вибратися кудись в гори або нормально погуляти в ліс, самі розумієте, чому я не можу, а в книзі, ой, хоча б там, хоча б там. Насправді, історія з одного боку дуже-дуже проста, тому що вона теж десь про врятувати світ, про протистояння добра та зла, про знаходження друзів і про те, як оволодіти стихіями та даром, якщо ти зовсім юна, ніжна, молода дівчина з характером, але дізнаєшся раптом, що ти якимось чином відносишся до магічного світу. Але мені дуже сподобалося те, що авторка м- цю історію прикрасила багатьма оригінальними деталями. Я не просто так на початку сказала про цікавий сетінг, тому що ті ж, наприклад, оживаючі статуї, так, це мені десь нагадало, я мала певні флешбеки із мультиплікацією, з іншими історіями, які, які я читала, та з легендами, але загалом такі елементи використовуються доволі рідко. Або, наприклад, те, як тут обіграна львівська копальня кави. Я знаю, що це зараз місто для Львова, мабуть, доволі попсове, але я його, чесно, дуже-дуже люблю. І коли я наступного разу поїду у Львів, обов'язково туди знову завітаю, а після прочитання цієї книги так взагалі, тому що Ох, я вам не хочу спойлерити, але це дивовижно, це дуже-дуже смачно. І, знаєте, мало кому з авторів, мабуть, вдається розповісти чарівну історію так, на теренах якогось міста, що ти в це віриш. І ось тут, попри те, що книга зовсім-зовсім невеличка, тут усього лише щось до двохсот, здається, сторіночок. Так, сто вісімдесят одна сторінка. І попри це я повірила, попри те, що тут дуже мало деталей. Історія в чомусь поверхнева, а в чомусь глибока. І це мені взагалі, чесно кажучи, трошки зламало мозок. Але за рахунок мови і магічного світу, дуже-дуже такого спокусливого десь, мені справді сподобалося, і це було дивовижне чтиво на один вечір. До речі, ось тут, мабуть, варто проговорити кілька дуже-дуже важливих моментів. По-перше, серед мінусів це те, що десь не вистачає деталей, і те, що історія коротка. З одного боку, це можна розглядати і як плюс, якщо ви хочете просто провести вечір за затишною історією, справді в неї поринути, відчути магію і наступного дня продовжувати читати іншу книгу. Ви спитаєте, де підвох? Де підвох? Чому я одразу не почала говорити, що ця книга увійде в топ моїх улюблених, якщо там стільки всього, що я люблю, в тому числі міське фентезі, від якого фанатію? Чому я не одразу не сказала, що це, наприклад, десять з десяти, тому що це не десять з десяти. В чому проблема? А проблема, насправді, доволі велика. Але це мені не завадить радити цю книгу, і я абсолютно не жалкую, що я її прочитала, і вона точно лишиться на моїх книжкових поличках. Отож, це не закінчена історія. Це не одиночна історія, вона завершується на найцікавішому, і не ясно, чи буде продовження, тому що, кажу ж, інформації про авторку дуже мало, в інстаграмі вона давно нічого не публікувала, другої частини нема. І ось це мене десь засмучує, тому що я б хотіла дізнатися, що далі. З іншого боку, чесно, в мене так сталося, не хочу вам сильно спойлерити наступну книжкову добірку, але е, десь три книги поспіль, які я читаю, вони всі плюс-мінус в одній стилістиці. Не в плані мови, але в плані тематики, тому що це все якось пов'язано з магією, або зі слов'янським пантеоном, або із Карпатами, Львовом та іншими дивовижними українськими містами. І е, коли десь пройшов тиждень після прочитання, я така сіла, так, стоп, це ця історія, а це ця історія. І я не можу сказати, що в мене в голові все переплуталося. Ні, я чітко пам'ятаю дещо з якоїсь сюжетної лінії, але в мене, слава небесам, дякую книжковим богам, в мене немає ломки, тому що, чесно, є історії, читаючи які і не отримуючи завершення, починає прям ламати і тобі аж погано. Це, наприклад, чесно, та ж Арментраут, як би я до неї не ставилася, її серії «Кров і попіл», ти там, коли дочитуєш одну частину, якщо нема продовження, це просто, ну, ковбасить дуже сильно. Варта у грі. Я ходила і мене прям плющило, коли буде продовження. Тут такого немає.
Але якщо ви не любите незавершені історії, то дуже обережно, я вас попередила, що продовження немає, і я, на жаль, сумніваюся, що воно буде. Це, знаєте, як подивитися, мабуть, пілотну серію якогось дуже крутого серіалу, і ти ще не розумієш, чи буде він далі відзнятий. Але, тим не менш, я раджу, тому що це класна, якісна мова. До речі, з орфографією в книзі все в порядку. Вона дуже добре вичитана. Вона пройшла класну редактуру, як на мене. Тому що є навіть бестселери, які з такою кількістю помилок у нас друкуються, що тобі аж погано стає. Тут взагалі якість паперу, якість написання, якість мови, атмосфери, все просто муа. Але через те, що мені трошки не вистачило деталей, і через те, що немає продовження, я не знаю, чи воно взагалі буде, то я ставлю десь сім з половиною з десяти або вісім з десяти, але так мені історія дуже сподобалась. Отакі от книжкові справи станом на сьогодні. Обіцяне ювілейне відео до дня народження з цікавим форматом відповіді на ваші питання буде вже наступного тижня. Якраз день народження на днях я буду розпаковувати ваші подарунки, готувати відповіді на питання, щось знімати. Я розуміла, що ну я це... Я не хотіла, типу, день народження святкувати раніше каналу, або робити це награно, от воно так, як все відбувається щиро, так воно і буде в реальному часі, і потім за кілька днів я це все змонтую і викладу вже на канал. Тому трошки сунувся таймінг, але як є. Друзі, дякую, що ми провели цей час разом. Хто новенький на каналі, я вас дуже рада бачити. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже-дуже підтримує. Скажіть, будь ласка, чи вам подобається ця ідея з рубрикою про маловідомих авторів, чи хочете ви чути відгуки на такі книги і бачити, чи цікаво вам це? Я вас міцно-міцно обіймаю, бережіть, будь ласка, себе, пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає, і до зустрічі далі в атмосферних відео. Па-па!